Вітаю вас, малята! А яка зараз пора року? Так, до нас прийшла зима. А яка сама головна ознака зими? Відгадайте мою загадку і дізнаєтеся. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Так, це сніг. А який сніг? Білий, пухнастий, легенький. А що можна робити зі снігу? Грати в сніжки, ліпити сніговика. Давайте послухаємо казку Надії Камініної про сніговий колобок.
У дворі гуляли діти, ліпили зі снігу бабу. А от Олексійко зліпив снігового колобка. Знайшов вуглинки і зробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода хлопчикові колобка на дворі залишати. Взяв він і поклав його в кишеню. Повісив свою шубку в шафку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, а після обіду лягли спати. А коли прокинулися, Олексійко згадав про свого колобка. Побіг з дітьми до шафки, а біля неї калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені кап, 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 вода капає. Заглянув хлопчина в кишеню, а там немає колобка, тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де?
Подобалася вам казочка? Пригадайте, а кого зробив Олексійко? Так, снігового колобка. А який був колобок? Зі снігу, сніговий. А куди ж зник колобок?
Він розтанув. А чому він розтанув? Тому що в теплі сніг тане. Малята, а що можна робити під час зимової прогулянки? З настанням зими на дворі стає холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять уже не дощ, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Морозковою кригою поверхні водойм, озер, річок, ставків. Це відбувається тому, що сонце зимової пори не прогріває землю. Холодне повітря приносить хмари, в яких крапельки дощу від холоду перетворюються на сніжинки. У безвітряну погоду сніжинки падають на землю спокійно. Але варто подути вітру, як піднімається сніжна заметіль, залишаючи після себе кучугури і замети. Взимку весело на прогулянці. Можна ліпити сніговика, грати в сніжки, кататися на лижах та санчатах з гірки, кататися на ковзанах. Друзі, вам сподобалась наша зимова прогулянка? А давайте з вами пограємо в гру, що яким буває. Що буває холодним? А що буває білим? Що буває темним? А що буває теплим?
Молодці, малята! А давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Про зиму, про сніг, про зимові прогулянки та слухали казку про зимовий колобок. Мені час вже повертатися додому. Матуся зачекалася. До побачення, до зустрічі!